Не потрібно в новому році знову заповнювати порівняльні дані з минулого, якщо ви вже заповнювали їх рік тому. В кожному звіті та примітці фінансової звітності за ем ес еф зе формат iXBRL реалізовані так звані додаткові програми обробки, які дозволяють одним кліком перенести порівняльні дані з минулого періоду. Для прикладу, перейдемо у звіт за перше півріччя дві тисячі двадцять другого року та перенесемо в нього дані зі звіту за перше півріччя дві тисячі двадцять першого року. Для цього у відкритому звіті за перше півріччя дві тисячі двадцять другого року оберемо Наступні дії «Виконати додаткову програму обробки» перенесення з порівняльного періоду попереднього року. Дані автоматично підтягнулися з минулого звіту. Щоб переконатися у правильному перенесенні даних, оберемо у фільтрі «Звітність за перше півріччя дві тисячі двадцять першого року» та відкриємо відповідний звіт в обраному періоді. Як ви бачите, дані автоматично було перенесено у відповідну колонку.